Всім привіт! Ви на каналі Ден Ютер, і зараз ми будемо грати Ґрені. Так. Easy, конечно. Хто на хард прийде? Прийдуть, конечно, всі. Ти мене. Так, давай. Короче, далі. На нормал я не хочу грати, бо там дуже тяжко і пол скрипить. Де я? Не понял. Кстати, там в мене оновлена версія, но там, де є гараж. Що за глюки? Бабка, ти мені скажи. Що це за глюки? Глюки це за що? Це глюки. Я вас забусь. Короче говоря. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ха-ха. Що? Мене тут нема. Нічого себе, а я не знав, що вона так вміє. День другий. Так, прибавлю чуть-чуть звук. Короче, давайте її забагаємо. То мені вона надоїла. Це не я. Це не я, чесне слово. Тинь. Бам. Де? Бачите, як я багаю на easy. А тепер. Ей, ей. Ну ладно, на що залазити, на цей стіл. Пішли. Де? Від бабулі, від бабулі. А, чого я тут постійно не заходжу? Може, там є щось. Тут нічого нема. Тут теж нічого нема. Шестеренка. А. Все одно що нічого не знайшов. Так, братва, погнали на кухню.
Це не я, чесне слово. Конечно, все. <laughs> Я случайно. Бабуля, я тобі тут мікроволновку зламав. Так. Стоп, стоп, стоп. Ура, від кринички. Чого на кухні так багато вещей вона прятає? Так, погнали. Відкриємо книжку. От так хорошо. Там точно молоток. А, ні, не точно. Молоток. Там не точно молоток. Точно. <laughs> Я подумав. Ну, тут щипці. Ні, щипці можуть бути, я не заглянув тут. Що не дивися, мені кажуть, щипці. Ну, коротше. Шестеренка. Ви гоните, даже докручувати не буду. Ви гоните, консерва просрочена. Ну ви гоните, чи що? Ну, пішли за молоточком. Ну, а привет, консерва. Просрочена. Ой, ой, куди я йду? Мне не надо до бабки. Письмо. Короче, це п'ятий день моєї житті. Короче, вона, короче, це предыдущий игрок, який написав, що вона може ховати їду, ну, як було в старій версії. Ну, в їді ключі. Куди пішов? Короче говоря, <laughs> нету молотка. Тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь. Супер хованка. Тинь-тинь-тинь. Це не я. Ти чого не відкрив? <gasps> Ой, якась. Ладно. О, точно. Це не я. Скоро секрет. Для чого мені все відкривати? Ладно. О, молоток що тут може бути? Ну, якщо його вже тут нема, пішло таке. Алілуя! Алілуя. Я знав так, що там хтось щось є. Хтось є. Там хтось є. Я знав. Я знав, що там хтось є. Я знав. Чесне слово, я знав, що там нічого нема. Що там щось є. Що там нічого нема. Хопа, хопа, хопа.
Хопа. Ну, стоп. Хопа. Так, а друг... А, точно, то віко. Хопа. Хопа. Бабуль, я тут тебе стол сілу уронив. Бабулька, що ти мені зробиш, я твій стіл уронив? Що? Нічого не зробиш? Ладно, пока. Ну, пробач. Я тут все тобі поруняв. Все одно прибирати маю завтра. <laughs> Так, ні, куди я піду? Піду коротше. Я так думаю, що це коротше. Це і є коротше. Хопа! Ну, капець. Чо я забагав? Всі блогери так проходять. Такий хопа, забагав. Ну, і що це таке? Нащо воно мені? Не знаю, від чого це ключ. Ну, нащо він мені? Хочу на третій етаж. Молотка нема. Пф. А хто мене заставляє не йти на нього? Пішли. Хоча там нема що робити. Не інтересно з одною комнаткою грати. Я скромний чувачок. Так, тут ще ми не були. Від стволу всього зараз буду збирати ствол. Ага, хто повірить? Ура! Молоточок, привіт! Пішли наверх. Друг мій, пішли наверх. Ай, скільки вже відео йде? 8:29. Ура! 8:29 минут. Серйозно?